Усім привіт! Отже, ви вже бачили, що ми приїхали до моєї мами. Ми мали сьогодні вже їхати назад додому, але ми вирішили залишитися тут на день. Мама підігнала мені таку кофту. Вона просвічується, але я думаю, що це не проблема. Чуть-чуть видно, в мене ж була сіра кофта до того, і відповідно в мене був чорний бюстгальтер. Ось. Ну, але норм, не знаю. Для мене тут все окей, нічого мені не мішає абсолютно. Значить, зараз я буду робити легенький макіяжик. Буду снідати. Ми забрали вчора додому піцу, яку ми не доїли, ми її не подужали просто, але то файно, бо зараз маємо чим поснідати, пообідати, повечеряти. Ось, далі підемо десь погуляємо. Хочу купити якусь настолочку, щоб було цікавіше проводити вечір. І що? І все, завтра у нас потяг аж в 3-й годині дня. Мамі подарували абонемент тут в місцеву галерію. Хотіли піти купити щось їй на подарунок, але не знаю, чи їй вийде, бо типу, багато роботи на завтра. Вона і зараз на роботі до 3-ї години. Потім ми будемо йти в оці всякі спа-процедури. Да, і, можливо, в спортзал. Но це не точно що. Ось. Тут ми знаходимося, в принципі, нелегально. Нелегально. Ось. Я і думала, що ми будемо на один день, бо за одну ніч тут треба заплатити 350 злотих, 3,5 тисячі за одну ніч, ну вибачте. <laughs> А чи не занадто це? То думала, що якщо не можна буде залишитись просто так, типу як родичі, <laughs> ну то залишимось тільки на одну ніч, бо на дві ночі то 700 злотих, то трошки задорого було би для нас. Ось, тому зараз будемо фарбуватися і виходити десь гуляти. Так. Я вчора, до речі, робила мамі вечірній макіяж, розтушовану стрілочку. Вийшло дуже гарно, не дивлячись на те, що в мене не було з собою кісточок.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy. Everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet.
Салют, подписчики Аміни, Амінки. Наш швидкий румтур з розчосочкою. Коридорчик. Ванна, душ. Все стандартно.
Безлад. Ми тільки що заїхали тут по берегу чук-чук-чук. Перекусончик, замовили піцку. І всі діла. Ну, сюди не дивіться, така вішалочка. Нетфлікси, хуятлікси. Далі, тут спальня.
Святая святих, да?
Святая святих. Було два окремих ліжка. Типу, якщо ви там згарилися зранку, можете спати окремо, можете спати разом. Ну, картина, відочок тут 20 метрів, Балтійське море. Зараз я дочісую бороду і ми йдемо на прогулянку.
Ми вже вийшли гуляти. Я вже купила собі кофту, бо тут холодно, просто нереально. А я вийшла в тій тоненькій, і вона просвічається. Коротше, дуже холодно тут. Зараз будемо купляти картопельку. Таку, знаєте, жирнючу. З спеціями.
Так мігає від цього, да?
Так.
<laughs> Бутербродик який взяти? Такий? Чи такий? Я бутербродик виберу. Взяв, напевно, картоплю таку. Чи бутерброди?
Ще один блогер.
Картопля чи бутерброди? Ладно, картопля.
Дивіться, що робиться. Ми їмо тут картоплю оцю. Вона вже холодна, за 2 секунди стала, поки ми дійшли сюди. Дивіться, що таке. Вони тупо хочуть в нас її вкрасти. Коля каже, я їм не віддам, але є ймовірність, що вони заберуть самі.
Ми просто можуть насрати зараз на куртку мені, ми почнемо тікати до міст.
Дивіться, яка страшна краса. Не знаю. Я так дивлюсь, мені типу страшно і дуже гарно водночас. Просто щоб розуміли, який тут вітер скажений просто. Да?
Дуже.
Дуже скажений.
Вітер з моря дув.
Але дуже гарно. Море холодне настільки, що просто капець. Із моря повітря саме холодне, в Мєльно, так в містечку самому не особо так холодно. А отут біля моря це жесть. Я, блін, <laughs> тисячу разів вже дякувала собі за те, що я купила цю кофту, бо був би гаплик. Просто. Я тут ходжу чисто отак, що можу отак зробити, бо хвилі робить.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. Every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
Крутяк, скажи. Просто, блін. Хто мене навчив на цю тему літати? Хочете літо. Все чітко, все чітко. Що скажеш? Пишіть.
Так, окей. Так, тут теж. Ну так, у всенку.
І все, лежи собі, пішли. Друге. А знімаєш?
Коротше, провела нас маму на такий масаж. Ти лежиш, типу, на такій кушеточці. І масаж тобі робить не людина, а вода. Тут ось тут все наповнено водою. Чи такий вбудований масажер, і воно так собі добре тебе промасажовує. Тут є різні якби функції. У мене така спина, бедра, ноги, повністю все в колі. Вроді там має бути лише спина більше так промасажовуватись, але в цілому прикольно. Це ми зараз піднялись на 8-й поверх. Подивіться, яке тут є, знаєте, таке коло огляду. Дуже гарно. З одної сторони море, з другої сторони там якась затока. Дуже гарно, люди, дуже. Подивіться, ну краса така капець. Краса.